4 серпня з нагоди 20-ї річниці пуску другого енергоблока на спортивних об'єктах Хмельницької АЕС відбулися спортивні турніри серед професіоналів і аматорів. Головна мета змагань – фінансова підтримка Збройних сил України.
Зараз ми знаходимося в великій війні, і ми дякуємо нашим захисникам, те, що вони своїм життям і здоров'ям дають нам можливість працювати. Надзвичайно важливо нам єднатись заради перемоги. Дякую всім. Працюємо задля перемоги. Слава Україні!
Серця учасників і вболівальників змагань билися в одному ритмі. Кожен прагнув власними зусиллями зробити перемогу на крок ближчою.
Команди настроєні, донатять на ЗСУ не тільки в футболі, а й на остальних наших майданчиках. Так що запрошуємо на наступні заходи, коли у нас будуть відбуватися 17 числа до Дня Незалежності, і донатьте на ЗСУ.
На футбольному полі зі штучним покриттям відбувся товариський матч між командами ветеранів Хмельницької АЕС та міста Нетішина. Енергетики, які присвятили мирному атому десятки років життя, вийшли на футбольне поле, щоб підтримати тих, хто воює за незалежність.
Ми граємо не тільки для себе, граємо для своєї країни, граємо для Збройних сил нашої держави. Ми, як би сказати, ми тут, але ми і там. Ми живемо цим і все робимо для того, щоб закінчилася скоріше ця проклята війна.
У турнірі зі стрітболу взяли участь 4 команди. Четверте місце посіли гості з Острога, третя збірна відділів Хмельницької АЕС, друга сходинка у команди електроцеху, а переможці турніру – представники навчально-тренувального центру.
Все дуже сподобалось, дуже хороша інфраструктура, площадка, кольця, дуже все гарно було. Гарно грали з суперниками, показали достойну гру, незважаючи на результат. Грали, аби об'єднатися, грали знову ж таки для перемоги. Благодійний був донат, вхід донат, тому ми збирали гроші на армію. І це хороша можливість і провести час, і фізично потренуватися та назбирати гроші для армії.
В особистій першості з настільного тенісу серед чоловіків переможцем став Богдан Мороз. Але майстерну гру та бажання підтримати Збройні сили продемонстрували усі учасники.
Дякую нашим хлопцям за те, що дозволяють нам проводити такі змагання. Все, що ми збираємо, і все, що ми творимо, це заради вас, хлопці. Дякую.
У турнірі з шахів взяли участь і досвідчені спортсмени, і молода генерація. Гравців заохотили грамотами та пам'ятними подарунками. Захопливі змагання продемонстрували вболівальникам і команди, які брали участь у турнірах з пляжного волейболу, які тривали найдовше і сповна зарядили учасників та гостей енергією та позитивом. Під час змагань вдалося зібрати майже 17 тисяч гривень. Кошти будуть скеровані на потреби українського війська. Боротьба України за незалежність триває. Переможемо разом!